Усім привіт! Учора тільки вигорнули отсюда оцей весь непотріб, що я вам казав, <clears throat> бо багато мені тут написали в коментах, що це органіка. Яка та це органіка? Це мусор самий обикновений, собравшися тут за десять років, а то може й більше. Коротше, вивезли його органіку, то ми вносили на, у себе на город. От. А тут непотріб, коротше, був. І що я сьогодні ночі був дощ, коротше, ну як ночі, перед утром, і хороший був дощ. Вийшов я сюди і дивлюся, а тут у мене, дивіться, що тут твориться. Так, а тут твориться, ось прибіг мій. А що таке? Ну що? Не дають, не дають мені. Ось, бачите, помощник з помощницею, коротше. Е, вовчки, медведка. Геть воно, дивіться, що поробило. Порили нори, воно ж дождьом, і такі ось бугорки. Ще й одну ось замітив. Дивіться, це ж видно. Так, тікай, добик. Ось гляньте. Пів туловища і оса воно. А воно ж живе, зараза. Ви бачите, що, що робиться? І оса йому дає жару вона. А там половинка. Коротше, будемо. Так, ми це роз, роздавимо його, щоб признаку не було. О! А тепер пішов я ось з утрічка бігом у магазин, набрав ось цього зілля. Бачите? Це у нас виходить антимедведка, ребрик. Коротше, будемо, будемо тут зараз засипати оце все діло. От. І воно, кінь стоїть там у далечині. Воно хоч і сиро, ну якраз я зараз просиплю це все хорошо. І мотоблоком загоню його все сюди у землю, хай їсть. На здоров'я, поки воно не пішло, не перебралося до мене, до молодих моїх персиків. У траву та персики. Коротше, бачите, треба контролювати це все діло. Ну, зараз ми зробимо угощення їм тут. Розсиплю все і замотоблочу. Так, розсипав гранули такі. Гранули ще якийсь такий ось, непонятно, що це таке, як крупа якась така, ось щось біле, бачите. Ну, коротше, засипав я цю всю площадку. І зараз мотоблока сюди пригоню. Воно хоч сильно сиро, ну виходу в мене немає. Треба його загнати у землю, хай собі їсть, поки в садок не поліз.
Так, от, <clears throat> ось і все. Дракон мій стоїть, колеса залипли. Мінус одна фреза ось лежить, знайшов. Бо тут і камні, що ти хочеш, було. Я ж кажу, смітник був, а не ніяка органіка. Коротше, це ось заробив. Ну, розпушив, коротше, конкретно так. Е, Все е, підкормку цю я заробив сюди у ґрунт, хай собі їдять на здоров'я медведки, да? І хрущі. Коротше, оце якось отак. Таке коротеньке сьогодні відео. Е, Не думав навіть знімати, бо таке, ну, думаю, субота, відпочину. Ну, бачите, вийшло то, що вийшло. Вийшов та зняв. Е, І ще хочу вам е, сказати, що не забуваємо. Багато хто з вас, е, так же само, як і особисто я, навиписував е, саджанців винограду, саджанців, там персиків, нектаринів, е, ну, коротше, дерев, да, фруктових навиписували. <clears throat> Не забуваємо, що е, заблаговременно е, купити інспіратор. Е, Раніше ми купляли ініціатор, да, але зараз його немає. Е, Точніше, є е, просрочка трьохгодічна. Так що не рекомендую я вам його купляти. Е, Купляйте інспіратор е, заблаговременно, щоб коли у вас прийшли саджанці додому, щоб він у вас був, а не е, кинете садить, його немає. Е, Під корінь положити немає що. Е, Починаєте виписувати. Е, Саджанці стоять, ждуть, поки воно пройшло, бо е, хрущів, медведок е, я вам показав ось отут. Я вам не показував хрущів, е, ту гедоту, я вчора дружині показував, можна було чокнутися. Там такі раки, що просто капець, білі, то ж це. Так що за- виписуйте все заблаговременно. Я вам покажу, мабуть, з неділі вийде відео, мені прийде, я виписав, уже виписав, і е, ну, завтра неділя, я його не зможу отримати, то, м, то й відео не буде, звісно. Навірно, відео покажу у вівторок, скоріш за все. Коли прийде, виписав я, е, значить, мідний купорос п'ятикілограмову е, від польського виробника, покажу це все, проінспектуємо його, зробимо, м, продіагностуємо, коротше, на гвоздку чи на любі железячки, як воно що. От, е, покажу я вам також у вівторок, я дам вам посилання, де купити е, негашене вапно хороше, кускове. От, е, по нормальній, адекватній ціні, де купити, дам посилання, де купити е, Мідний купорос, і покажу, де я, де я особисто, я вже купав, купував у тому магазині, це не перша моя покупка. Весною я вам показував, я садив, навіть осінню я вам показував перше, коли я садив свої молоді кущі, оті дорогі, да, я використовував ініціатор цей, чи це інспіратор, помилився. Так що це толк є від нього, бачив я, медведки наверху лежали, вилазили з-під землі. Тобто, ну, дієве це все діло. Коротше, покажу, ждіть, ну, скоріш за все, вівторок. Хочу показати відразу, щоб не робити ото кусочками, покажу, де я взяв інспіратор, де я купив вапно е, нормально, і де я купив мідний купорос. Коротше, оце якось отак. Ждіть вівторка. От, не забувайте, що в нас іде розіграш, і ви пишіть відео, чи це під кожним відео коментар, нема значення який. Там умови будь підписаному і коментар. Рандомайзер вибере е, будь-який коментар, так що, ну ви ж в курсі, да, що рандомайзер вибирає, там стоїть галочка і він вибирає тільки підписників. Так що кому не потрібно там титан, да, ну я не знаю, можете не писати, кому потрібно, пишіть. Ну, от, і тим чином і піддержите і мій канал. І хочу ще подякувати своїм постійним, як би сказати, спонсорам, хто підтримує мій канал. Це були там заощадження на підтримку мого каналу від Федоренко Федір Панасович, були, були от, опять же, від Фаренбруха Андрія Олександровича. Так само допомагала мені Федорук Наталя. Ну, коротше, багато людей допомагають у розвитку моєму каналу. Я вам всім дякую. От, я думаю, я вам також віддячу скоро. <laughs> Так що не забуваємо, пишемо комент і участвуємо у розіграшу. На цьому все. На все добре. До, до вівторка, скоріш за все. Хочу зразу зробити вам відео про всі препарати, щоб не, не тикатися. Та й до вівторка більше, якби, користувачів подивляться, що анонс у вівторок покажу ці всі. Більше зайдуть, подивляться, більше собі куплять е, той інспіратор, хоча його там, ну, повно можна купити. Ну, я вам покажу там і ціни, якби, як заощаджити, нормально заощаджити, не просто не купити поділку і, і зберегти свої кошти. Все, це вже точно все. До побачення, до наступних відео.